Добрий день, мої малята! Сьогодні я вам розповім про свято Святвечір. Одне із найважливіших родинних свят, один із найбільш магічних днів, коли кожна родина і словом, і ділом створювала у своїй оселі атмосферу затишку, багатства, щастя і миру. Це свято Святвечір, що припадає на шосте січня. Зима морозна, сніги біліють навколо, ранок над кожною хатою в'ється димок, тиша. Все навкруги неначе спить, але в кожній хаті всі готуються до святого вечора. Господиня з самого ранку готує дванадцять страв до вечері. Це узвар, горох, квасолю, смажену капусту, рибу, вареники, гриби, кашу, картоплю, голубці, коржі з маком і обов'язково це кутю з пшениці. Старші діти їй цьому допомагають. А ось після всі йдуть до служби в церкву і починають колядувати, ходять від дому до дому. І ось таку колядку промовляють. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меда не така, дайте, дядько, п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Ось така гарна колядка. І господарі давали е, цукерки, сладощі, якщо діти колядували. Але в цей день ще співають дзвони. Що це? Де це? В небесах янголи співають і луною у серцях дзвон оживають. Ми сьогодні з вами зробимо янгола. Для цього нам знадобиться білий папір, олівець і ножниці. Ось малюємо янгола. Ось так. Ось так.
Ось так. Так. Ось такий кружечок. Зараз вирізаємо. Ось тут ми залишаємо такі смужки. Їх треба буде надрізати. Ось так. І надрізаємо ось так. І Ось. Ось такий ангелочок. Дякую за увагу!